Смерть на дорозі. На Прикарпатті трапилася аварія, в якій одна людина загинула, а ще троє з травмами госпіталізовані до лікарні. Деталі знає Ірина Некорович.
Аварія сталася, коли на об'їзній дорозі міста Калуша зіткнулися одразу чотири автомобілі.
Водій автомобіля «Мерседес Віто» рухався об'їзною дорогою міста Калуша в напрямку міста Івано-Франківська, і він буксирував інший автомобіль марки Nissan Leaf. В попутньому напрямку позаду нього рухався автомобіль марки Peugeot 2007, який на повороті дороги праворуч порушив правила дорожнього руху, перетнув осьову лінію суцільної дорожньої розмітки 1-1 і почав виконувати маневр обгону.
У цей момент назустріч рухався інший автомобіль, тож маневр обгону завершився фатально.
Відбулося зіткнення автомобіля Peugeot і Mazda. Після цього автомобіль Mazda відкинуло ліворуч на автомобілі Mercedes та Nissan, із якими відбулося повторне зіткнення.
60-річна пасажирка автомобіля, водій якого і почав обгін, загинула. Керманичі усіх інших автівок учасників ДТП були транспортовані до лікарні.
Водія автомобіля Peugeot та Mazda було госпіталізовано, їх стан здоров'я вважається на даний час як середньої важкості. Водійка автомобіля Nissan була оглянута лікарями, в неї встановлено легкі тілесні ушкодження, її не було госпіталізовано, відпущено додому на амбулаторне лікування. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. За частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України проводиться досудове розслідування.
Правоохоронці також перевірили керманичів автівок на стан сп'яніння. Усі були тверезими.